Відкритого регіонального фестивалю-конкурсу творів майстрів народного мистецтва «Гадяцька вишивка».
Подія, яка несе в собі не просто красу, а цілу епоху, традицію, в якій зашифрована історія поколінь, культурний код нації. Гадяцька вишивка відома своєю стриманою вишуканістю. Блакитний колір, тонка гладь, геометричні та рослинні мотиви – це все характерно саме для нашого краю. Кожна така сорочка – це тиша, терпіння, любов, що вкладена в кожну нитку. Вона не лише гріла тіло, вона берегла душу.
Серед безліч вишиванок України особливе місце займає гадяцька старовинна жіноча сорочка, яка зберегла у собі унікальну техніку, багатство орнаменту, глибоку символіку і розкіш української душі.
Дуже приємно бачити таке поважне товариство в нашому історико-краєзнавчому музеї. І я розумію, що всіх нас, хто зібрався в цій залі, об'єднує одне: любов до рідного краю, любов до рідної культури, любов до нашої вишивки.